двадцять третього вересня Дібрівська гімназія отримала новий шкільний автобус, спеціально обладнаний для перевезення дітей з освітніми потребами. Через зношений автопарк закладу виникали труднощі з дотриманням графіку руху. Старий автобус часто ламався та потребував тривалого запуску двигуна. Це ускладнювало організацію навчального процесу. З огляду на ситуацію було ухвалено рішення забезпечити гімназію новим надійним транспортом.
Завжди хвилююче і приємно зустрічати черговий новий шкільний автобус в нашій громаді. П'ять років тому, коли ми всі об'єднувалися в одну Миргородську міську територіальну громаду, до складу освітнього простору загальноосвітніх навчальних закладів доєдналося вісім гімназій. І ми отримали чотири стареньких шкільних автобуси. І вже на той час вони були застарілі і їх потрібно було міняти.
Автобус, який раніше обслуговував гімназію, вже близько п'ятнадцяти років перебуває в експлуатації. З часом зношення техніки стало відчутним. Новий шкільний автобус став своєчасним підкріпленням автопарку громади.
В цьому році автобус особливий, він інклюзивний, розрахований на діток з особливими освітніми потребами. Даний автобус буде підвозити дітей із села Показового, села Стобиного, саме в Дібрівку до Дібрівської гімназії. Радіємо, що діти будуть їздити в новому комфортабельному автобусі. До речі, в цьому році відремонтовані і дороги в селі Стобиному, в селі Показовому, так що до нового автобусу нові шляхи. І все це забезпечує комфортний доїзд дітей до навчання і в зворотному напрямку. Дякуємо всім причетним, всім, хто виділив кошти.
Попередній шкільний автобус поки що залишається на балансі громади, адже попереду реформа системи освіти. Планується, що від першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року учні десятих-одинадцятих класів здобуватимуть повну загальну середню освіту в Миргородському ліцеї «Лінгвіст». Усі наявні автобуси залишаються в розпорядженні громади задля забезпечення ефективної організації перевезень.
Нещодавно приїхали тільки з Полтави, отримали новенький шкільний автобус. Емоції зашкалюють, тільки позитивні враження. Дійсно, новенький автобус – це не тільки транспортний засіб, це перш за все турбота про наших дітей.
Спільними зусиллями вдалося залучити фінансування для придбання нового шкільного автобуса. Зокрема, тридцять шість відсотків коштів надійшло з місцевого бюджету, а шістдесят чотири відсотки – з державного. Миргородська громада спрямувала один мільйон триста шістдесят вісім тисяч гривень на цю важливу покупку. У межах програми співфінансування громада придбала вже п'ятий шкільний автобус.
Тому хочу подякувати всім, звичайно, за турботу, Перш за все, Міністерство освіти, е, обласна рада, е, наша місцева міська рада, е, управління освіти, молоді і спорту, тобто всім, хто був причетний до отримання цього шкільного автобуса. Ну і, звичайно, хочу подякувати нашим захисникам, що вони дають нам можливість сьогодні жити, працювати, навчатися, отримувати ось такі красиві, комфортні е, автобуси, навіть оформлений автобус приладдям для дітей з освітніми потребами. Це вперше у нашому районі. Тому дякую всім, безмежно раді, і колектив, і учні всі задоволені.
Завдяки оновленому автопарку гімназії тепер учням буде комфортніше та безпечніше діставатися до навчального закладу. А разом із цим діти зможуть вчасно прибувати на змагання, олімпіади і на інші заходи, які будуть проводитись у громаді і області.